Налагодили наркобізнес у Городоцькому виправному центрі. Днями правоохоронці Рівненщини викрили злочинну групу, яка діяла у місці відбування покарання. Організували наркотрафік четверо уже засуджених. Їхніми спільниками на волі стали двоє львів'ян.
Замовлення на постачання метадону і канабісу робив львів'янину, який зі своїм спільником на волі купував наркотичні засоби, психотропні препарати та пересилав їх через службу доставки у Рівне. Натомість троє утриманців виправного центру вже реалізовували наркотики серед засуджених.
Організував і налагодив наркотрафік 43-річний так званий смотрящий виправного центру, який відбуває покарання за скоєння крадіжок.
За силової підтримки роти поліції особливого призначення поліцейські вчора, 18 жовтня, спільно із працівниками установи провели обшуки у фігурантів кримінального провадження. За результатами проведених слідчих дій вилучені мобільні телефони, банківські картки, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази, які мають значення у справі.
Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактами незаконного придбання, пересилання, зберігання з метою збуту наркотичних та сильнодіючих речовин.
Учора шістьом зловмисникам слідчі вручили підозри. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
Як виявилось, один із учасників злочинної групи мав іще один бізнес. Відносно 38-річного засудженого тривають слідчі дії за фактом шахрайства. Під приводом розміщення оголошень про оренду квартир він брав завдаток і заволодівав коштами громадян. У рамках кримінального провадження вже встановлено майже 50 потерпілих. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.